Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про візит Володимира Зеленського в Італію. Сьогодні він прибув у вічне місто, зустрівся з папою, зустрівся з президентом, зустрівся з Мелоні, прем'єр-міністеркою цієї прекрасної країни. Ну і, власне, є певні результати, хоча про всі з них зрозуміло, що офіс поки що не розказує, тому що важливо, щоб і ворог про них теж не знав. Але є багато деталей, ну і найголовніше, куди Зеленський поїде далі. Давайте поговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок і давайте розширимо нашу спільноту. У нас зараз сто п'ятнадцять тисяч, давайте разом рости далі. Тому якщо ви порекомендуєте цей канал своїм друзям чи близьким, від цього ми станемо тільки сильнішими. Власне, Володимир Зеленський прибув до вічного міста на італійському літаку. Це зазвичай практика зараз пересування українського президента, коли приймаюча сторона надає нам логістику. Ну і цього разу зробили дуже красиво. В супроводі винищувачів український президент з командою, власне, прибули до Італії, до міста Рим, де, власне, провели головні зустрічі. Перше, що треба відмітити, Італія зустрічала дуже помпезно і красиво, дуже церемоніально, з почестями зустрічала Національна гвардія, зустрічали міністри, зустрічали всі топові посадові особи. Ну, скажімо так, духом Путіна і Сільвіо Берлусконі там точно не пахло. Ну, власне, найголовніша зустріч з точки зору економіки, безпеки і політики, це, зрозуміло, що пані Мелоні. Взагалі, Мелоні – це наш краш європейський. Вона одна з тих, власне, хто, від кого ми не очікували такої супердопомоги. Так, ми любили завжди фон дер Ляйн, і вона нам завжди допомагала. Ми любили Бориса Джонсона, він нам допомагав. Але ми любили Драгі. Драгі міняють Супер Маріо, так? І, власне, приходить Мелоні. І всі так дуже не розуміли, що від неї чекати. Профашистська партія, дуже близька до Берлусконі, мала такі неоднозначні заяви щодо Путіна і Росії. І тут супер друг України дійсно допомагає, дійсно паше за нас. Ви пам'ятаєте, як вона в парламенті просто розривала цих депутатів криками в підтримку України. І дійсно це не просто були пусті слова, а реальна допомога. Ну, власне, і сьогодні Мелоні не промазала. Дійсно допомогла Україні, і що вона сказала? Що для того, щоб Україна вступила в ЄС, вони готові робити все і йти з нами до кінця, і зробити так, щоб ми були частиною великої європейської сім'ї. От, і вона пообіцяла надати всю підтримку політичну, допомогти з реформами, допомогти з законами, сказала все, що треба, кажіть, ми вам зробимо і допоможемо. Ну і я вірю в те, що дійсно вона своє слово стримує, а українська діаспора <laughs> її підтримує гарним голосом на виборах, коли їй це буде потрібно. Тому що в будь-якому випадку ми повинні підтримувати це глобальне ком'юніті політиків, які підтримують Україну. Ну, але не тільки політичну агітацію.
багатьом чим іншим ми можемо допомагати Італії, в тому числі і боронячи саму Європу. І про це сказала сама Мелоні, що Україна бореться за всю Європу і не можна перемогу України досягнути, чи точніше миру досягнути без перемоги. І вона говорить, що дійсно треба повертати українські території, треба досягати миру. От, і після цього а, якраз таки вести переговори. І вона говорить, що а, вони будуть звертатися з вимогою зупинити бойові дії і вивести всі війська з території України. От, але вона сказала, що війна завершиться, коли Росія перестане вести свої агресивні дії та нападати на цивільні українські міста. Ну, власне, Мелоні висловила впевненість в нашій перемозі, і це, напевно, одне з найважливіших речей, тому що свої слова вони підтримують і зброєю, і зміною газового ринку, і фінансовою підтримкою, ну і зрозуміло, що і зустрічю багатьох наших мігрантів на території Італії. Також Зеленський зустрівся з Папою Римським, поговорили вони сорок хвилин, що насправді достатньо багато. От, папа зараз ходить з тростинкою, у мене є друзі, які з ним зустрічалися, вони це підтверджують, кажуть, що в нього дуже великі проблеми з коліном, він дуже важко пересувається. От, проводиться міжнародні візити, але, типу, хромає, і якраз таки одна з причин, чому він так швидко не приїхав в Україну, в тому числі це і, власне, те, що в нього є певні проблеми з ногою. Зеленський прибув у Ватикан, вони поговорили, сорок хвилин з перекладачем, зрозуміло, це трошки менше часу, ну, але точно не на два цей час треба ділити. От. А, власне, папа поговорив, а, поки що офіс ніяких, ну, скажімо так, ні наш, ні папин ніяких новин не видає, але тут я вам не по секрету можу сказати, що головна розмова – це переговори. Переговори, власне, папа нам допомагає комунікувати з глобальними структурами типу Китаю, тому що ми не говоримо з Росією через їхню примітивність, тупість і фашистські погляди. От, але папа допомагає комунікувати з багатьма іншими структурами, намагаючись створити певну коаліцію. Знову ж таки, ми до неї, до цієї коаліції відносимось дуже обережно і дуже сумнівно, тому що те, що він говорить публічно, надто пахне путінськими кардиналами, які намагаються обсісти папу, розумієте? І вони опрацьовують його. Ну і знову ж таки, російські гроші в Банку Ватикана теж не порожнє місце для папи. Але папа людина, яку треба приобняти, папа людина, яку треба переконати, папа людина дійсно віруюча. Ну от, хоча дуже часто намагаються це спотворити і дуже часто намагаються це змінити, як от, наприклад, це робить путінська фашистська Росія.
Дуже важливо розуміти, що крім мирних перемовин, до речі, від яких відхрещувалася Україна, і папа казав, що вони дуже, ну, точніше, канцелярія папи говорила, що вони дуже здивовані тим, що Україна каже, що як так, <laughs> ви ж самі, самі говорили, самі, самі просили. От, але, типу, ми відхрестилися, наша сторона. Але я думаю, ви знаєте цю інформацію, що і Буданов літав до папи, ми відправляли ще декілька представників неофіційних, зустрічалися з папою, комунікували. Поки що ні до яких конкретних результатів це не прийшло, але в будь-якому випадку ця спроба повинна була бути. Я вам неодноразово говорив, що папа навіть за особисті гроші викуповував наших полонених з російських лап і передавали ці гроші через наші військові, ну, скажімо так, не військові, а агентські структури. От, і дійсно хлопців рятували, а і папа виділяв там п'яти-шестизначні суми для того, щоб нам допомогти. Ну, за це ми дуже дякуємо, але мені здається, з його впливом, з його силою можна було б робити більше. Дуже надіюсь, що Зеленський його запросив в Україну. Я вірю в те, що серце понтифіка розтане, і він стане повністю проукраїнським, як проукраїнським став Шольц, Гутереш і багато інших європейських і світових політиків, які, приїхавши в Україну, стали на сто відсотків українськими патріотами. Всю свою політику націлювали на те, щоб допомагати, допомагати Україні, а не намагатися там танцювати з Путіним, обійматися і заробляти на цьому мільярди. Так? А наступна річ, яку я хотів сказати про зустріч з папою, це те, що е, він для нас ще чому важливий. Депутати наші створили групу дружби з Ватиканом, е, щоб підтримати посла, підтримати дипломатичну історію. Папа може бути комунікатором України з глобальним півднем. В даному випадку це Латинська Америка і частина Африки. Там, де є, власне, християни, прихожани, це порядка мільярда людей. Нам зараз в цьому році треба на свою сторону переключити глобальний південь. Це частина планети, все те, що нижче екватора, там, де живуть мільярди людей. От, і, власне, ми отримали весь захід минулого року, але треба отримати і всю планету, тому що коли ми будемо створювати от якраз таки трибунал для Путіна, нам потрібні будуть голоси ООН, щоб це не був гібридний суд. Нам треба ж суд такий, який зможе засудити Путіна, суд, який зможе зробити все можливе, щоб Путін сидів, його камарилья сиділа. Для цього треба будуть голоси в ООН, бо гібридний суд – це якраз те, що робила Камбоджа. По великому рахунку нікого там не покарали. Так само робила Сьєрра-Леоне гібридний суд, теж нікого не покарали. Тому треба переконати цей глобальний південь, всіх цих президентів, їхнє населення, щоб вони підтримали Україну і потім в ООН в потрібний момент за нас проголосували і створили ось цей суд, трибунал. Ну, от, ну, власне, створили, дали <laughs> вотум і добро на те, щоб ми цього вбивцю ненажерливого змогли притягнути до відповідальності. Як це було зроблено з німцями, як це було зроблено з югославами, тими людьми, які порушували закон після кривавих подій які ви всі прекрасно пам'ятаєте. Ну і ще дуже важлива річ. Е- з зустрічі з папою Зеленський, папа подарив Зеленському пальмову гілку. Це, власне, символ, це, власне, символ миру. І якраз таки, я думаю, головний меседж папи. Зеленський непоганий подарок привіз папі. Ікону Мадонни, написану на залишках бронежилета. Він показав, що якраз таки мир красивий, про який говорить папа, поки що не досягнуто, а ми сьогодні маємо прострілені бронежилети і взірвані цивільні будинки. І ось над чим треба думати папою. Якщо говорити про подарунок української сторони, я б його оцінив дуже високо, дуже правильно, для того, щоб в його серці, в яке я вірю, що там є дуже багато святого і в цьому серці дуже багато любові, я вірю, що воно його десь зачіпить, і все ж таки я хотів би дуже, щоб папа приїхав і щоб ми змогли йому все показати і його переконати. І знову ж таки, приїзд папи – це буде трансляція на весь світ. Це й буде перший меседж не тільки в Італію, а якраз таки на той глобальний південь, про який ми зараз говоримо. Далі я хочу сказати про те, що мені, мені не вистачало сьогоднішній день Супер Маріо. Це Маріо Драгі, попередній прем'єр-міністр, який теж приїжджав в Україну, до речі, рік тому, який теж боровся з нами, за нас, який змінив газовий ринок Італії, який ще з часів Андріотті був російським, з часів Радянського Союзу. Ну от, але він менше ніж за рік завів алжирські компанії, зробив глобальний експорт, точніше так, глобальний імпорт і відкрив цей глобальний експорт. А зараз вони будуть будувати ще й газові станції скрапленого газу. Він направив всі можливі газопроводи в свою країну і цим самим допоміг Україні облишити російський газ Європи. І насправді один з лідерів Європейського Союзу на той момент. Ну і Мелоні дійсно перехватила цю естафету дуже круто і сильно. Власне, далі Зеленський, наскільки мені відомо, але ви теж розумієте, що плани можуть мінятися, він повинен поїхати до Німеччини. А, власне, там стався виток інформації, російські шпигуни витягували в одного з поліцейських інформацію, де буде Зеленський, як буде його маршрут. Зрозуміло, що росіяни, можливо, навіть щось задумували і хотіли би, або не проти були б цим скористатися. Зрозуміло, що кожен українець для них ціль і потенційно вони хочуть його ліквідувати. Але Зеленський, власне, поїде все-таки в Німеччину. План, зрозуміло, що поміняють. Німці нас чекають, німці нас ждуть. Уже сьогодні заявили, що дають три мільярди євро додаткової підтримки. Ну і насправді круто, треба їхати. Там наші співгромадяни живуть.
Мільйони українців, яких німці гостинно прийняли в свої домівки, які їх розселили в готелях, в багатьох інших місцях. І насправді Німеччина – це та країна, яка змінила свою думку по ходу війни. І сьогодні дійсно одна з найбільших соціальних е- донаторських країн, яка допомагає Україні. Ну, знову ж таки, чекаємо більше зброї від Німеччини і чекаємо більше політичного тиску на Путіна. Ми знаємо, що там цей тиск є. Добре ж Ангелу Меркель виперли із влади, і сьогодні Шольц якраз таки має більше маневру, щоб допомагати Україні, тому що не пов'язаний або не так сильно пов'язаний, ми не знаємо до кінця, газовими контрактами і газовими баришами, які, власне, могла отримувати Меркель, через що й вела таку проросійську політику. А, власне, а, в мене, друзі, до вас дуже таке просте, цікаве запитання. А, Чому ви, чому вам здається, як ви вважаєте, чому Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, за нас? Хоча вона була подружкою Берлусконі, помічницею Берлусконі, робила там, ну, такі не до кінця однозначні заяви, ще не будучи прем'єр-міністром, станучи лідеркою Італії, вона почала бути справжньою патріоткою України. Чому вона змінила свою позицію? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок, підпишіться на канал і порадьте підписати своїм близьким друзям. Дякую вам. Безпечного вам вечора. І ще я хочу попросити вас. Фонд «Тихо» знову збирає гроші, їм залишилось сорок тисяч на нову партію для наших військових. Це якраз таки фонд, для якого ми вже з вами збирали. Я залишу весь опис, весь лінк залишу в описі. За цей фонд ми з вами теж вже говорили. Останній раз, коли я вас просив, ви буквально за годину засипали п'ятдесят тисяч гривень. Це надзвичайно швидко, за що фонд нам був дуже вдячний. Одразу на своїй сторінці в Інстаграмі вони постять звіти, власне, там можна буде все подивитися. Тому в кого є змога, хто має, що називається, зайвий донат, будь ласка, закиньте туди гроші, вони дуже порядні, класні і постійно звітують, власне, про все те, що купують і куди відправляють. Тому дякую вам, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.